Один приятель питає іншого: "Чуєш, Владе, а навіщо в паспорті так багато порожніх сторінок?" Це просто ти занадто нудно живеш. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Здрастуйте! Ви зателефонували на гарячу лінію швидкої допомоги. Ваш дзвінок дуже важливий для нас. Якщо у вас інфаркт, натисніть 1. Якщо у вас інсульт, натисніть 2. Якщо у вас напад епілепсії, натисніть 3. Якщо у вас черепно-мозкова травма, натисніть 4. Якщо у вас кровотеча, натисніть 5. Або дочекайтеся відповіді оператора ритуальної служби. Ти чому такий сумний? Та у мене паспорт вкрали. А ти до поліції ходив? Ходив. Не вони. Чоловік розповідає приятелеві: ми з дружиною хрещениці на рочок подарували ляльку, яка називає ту частину тіла, до якої доторкнешся. Ну, типу там рука, вухо і так далі. Малій сподобалася іграшка, але одного разу вона забула ляльку на підлозі, а кум у темряві зайшов у кімнату і наступив на неї. Каже, що ніколи не забуде нелюдський голос із темряви звідкись знизу. «Нога!» Він, бідний, аж посивів. Як казала тітонька Сара, найкраща вправа для рук – регулярне перераховування грошей. Знімає біль, покращує зір, апетит, гардероб, зовнішній вигляд і житлові умови. Вирішив чоловік кинути пити. Іде вулицею, бачить улюблений алкомаркет і каже про себе: ускладнюю собі завдання, в магазин зайду, а купувати нічого не буду. Зайшов, бачить свою улюблену горілку і думає: ускладнюю собі завдання, куплю, віднесу додому, але наливати не буду. Купив, приніс додому, поставив на стіл і думає: зараз наллю, але пити не буду. Налив, дивиться і думає: у рот візьму, але не проковтну. Відпив ковток і ковтнув. І каже вголос: ось яка у мене сила волі, адже не хотів, а випив.